Усім привіт! В ефірі Олеся Литвинчук. Сьогодні у мене цікава тема. Поговоримо про велику шкоду ось від таких маленьких батарейок. Рано чи пізно всі батарейки стають непридатними і приходить час позбавлятися від них. Мало хто звертає увагу на значок «Не викидайте до сміттєвої корзини», а він друкується на кожній батарейці не дарма. Використана батарейка як кишенькова таблиця Менделєєва або ж бомба сповільненої дії. Потрапивши в землю, вона здатна забруднити чотириста літрів води або двадцять квадратних метрів ґрунту. Але серед українців дуже мало хто цим переймається. Використані батарейки у кращому випадку прямують у баки для сміття. Це у містах, а у селах на сільські сміттєзвалища або у гірших випадках просто кидають у дворі в купу з металобрухтом. В Європі є лише три заводи, які можуть переробляти батарейки. Один із них у Німеччині, другий у Франції. І з вересня дві тисячі одинадцятого року третій відкрився в Україні. Головне завдання українців – здавати усі зіпсовані акумулятори, батареї і батарейки. Для цього просто віднесіть їх у пункт збору за такими адресами у Львові. Магазин «Батарейка», проспект Свободи, один дріб три, магазин «Юний технік», вулиця Руська, вісімнадцять, мережа магазинів «Ватсонс», мережа фірмових магазинів ем те ес, торговий центр «Інтерсіті» та «Скриня», гіпермаркет «Ашан» та багато інших. Загалом у Львові є вісімдесят місць збору використаних батарейок. А ось тут я залишу вісімдесят першу скриньку і особисто щомісяця відноситиму усе назбиране на переробний завод. Тож не будьте байдужими, долучіться до акції і врятуйте нашу планету. Якщо у вашому місті чи селі немає пунктів прийому зіпсованих батарейок, дотримуйтесь простих порад екологів. Варто один раз купити кілька батарейок і якісну зарядку для них. Таким чином можна не лише значно зменшити шкоду природі, а й заощадити гроші. Купуйте батарейки з маркуванням без ртуті, без кадмію. Можна зберігати використані батарейки в коробках, чекаючи, коли в нас їх почнуть переробляти. Хоча чекати, можливо, доведеться дуже довго, але це краще, ніж свідомо забруднювати планету.
Що ж, на сьогодні все. З вами була я, Олеся Литвинчук. Па-па!